Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили ворожого піхотинця, який рухався полем. Оператор FPV спочатку грається, виснажуючи ворога, а потім влітає прямо в нього. За допомогою розвідувального дрона підтверджуємо влучання. Окупанта ліквідовано. Цих двох ворожих піхотинців зустріли на виході з лісосмуги. FPV точно влучає в одного з них. Мінус ще один окупант. Під час патрулювання ворожих логістичних шляхів виявили вантажівку противника. Наш FPV наздоганяє та влучає прямо в техніку. Відправляємо розвідувальний дрон на дорозвідку, фіксуємо горіння цілі. За допомогою розвідувального дрона виявили групу ворожої піхоти, що просувалася лісосмугою. Відправляємо FPV в місце їх останнього перебування та влітаємо в ціль. Влучання спричиняє втрату кінцівки у окупанта.
Чуть-чуть лівіше, лівіше. Ще лівіше. Отак.
Завдяки скоординованим діям очей в небі та екіпажу FPV виявляємо і знищуємо ворога.
Єбаш.
Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.